Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення». Об'єктом дослідження є процес програмної реалізації системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Предметом дослідження є програмні засоби для програмної реалізації системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Метою роботи є програмна реалізація системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. На даному слайді наведені приклади існуючих аналогів та порівняння їх можливості та функціоналу. Можу зазначити, що усі представлені аналоги є дуже потужними інструментами з різноманітними функціональними засобами для виявлення мережевих атак. Проте жоден з інструментів не використовує принципи штучного інтелекту та машинного навчання. Тому актуальною задачею є реалізація системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Штучний інтелект та машинне навчання трансформують інформаційну безпеку та захищеність від загроз, розширюючи можливості щодо виявлення, запобігання та реагування на загрози. Хоча вони дають значні переваги, вони також створюють проблеми, які потрібно вирішити. Майбутнє кібербезпеки все більше залежатиме від штучного інтелекту та машинного навчання, що вимагатимуть постійних досліджень, співпраці та дотримання етичних норм. Використовуючи ці передові технології, організації зможуть краще захищати свої дані та системи в умовах постійного мінливого ландшафту загроз. Отже, актуальною задачею залишається програмна реалізація системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Для виконання поставленої задачі мною було обрано одну із наведених мов програмування. Основними критеріями для вибору я обрав кросплатформеність, надійність стандартних бібліотек, безпеку та продуктивність. Тому мною було обрано мову Java, яка відповідає усім зазначеним критеріям, а також має розширену підтримку спільноти. Найпопулярнішими та найрозповсюдженими середовищами розробки для мови програмування Java є середовище розробки Eclipse, NetBeans, IntelliJ IDEA. Враховуючи те, що було обрано мову програмування Java, я зробив вибір в сторону середовища розробки IntelliJ IDEA із усіх перерахованих. Це дуже гнучкий та потужний інструмент, що має величезну кількість корисних вбудованих функцій, широку бібліотеку плагінів та розширень на будь-який випадок. Дуже просто налаштовується, має велику та активну спільноту, регулярно оновлюється. Із недоліків можна зазначити дуже високі системні вимоги та оперативної пам'яті. Але перераховуючи всі переваги, ці недоліки можна назвати незначними. На даному слайді продемонстрована загальна схема застосунку. Пропонована система виявлення вторгнення використовує нечітку логіку. На цьому слайді представлена діаграма використаних класів, їх поля та методи, а також взаємодію між ними. На цій діаграмі представлений загальний огляд архітектури та основних компонентів структури виявлення мережевих атак на основі нечіткого логічного висновку. Основні етапи нечіткого виявлення враховують для себе вхід алгоритму починається з кількісних значень та виході формується також численне значення. На проміжних етапах застосовується апарат нечіткої логіки. На даному слайді наведено результати тестування, які доводять, що програма працює коректно. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Для цього було виконано ряд завдань. Досліджено проблемну область кіберзахисту від мережевих атак, досліджено існуючі рішення для проблемної області кіберзахисту від мережевих атак. Спираючись на обґрунтований вибір технічних засобів, виконано програмну реалізацію системи виявлення мережевих атак на основі нечіткого виведення. Проведено тестування розробки. Сформовані висновки на основі виконаної роботи. В результаті виконаного завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, визначеним на початку розробки та закріпленим в технічному завданні. Розроблена система є зручною для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра повністю виконано. Дякую за увагу.